Вітаю вас! Сьогодні ми з вами приготуємо шоколадний бісквіт. Бісквіт за цим рецептом виходить дуже насичений на смак. При збірці торту він не потребує додаткової пропитки. Я завжди цей бісквіт використовую як основу для збірки тортику Орео. Він має ідеальну структуру. Починаємо готувати. Дана кількість інгредієнтів розрахована на форму діаметром 18 см. Всі сухі інгредієнти обов'язково просіюємо через сито. Тут в мене борошно, какао-порошок, розпушувач та сода. Відставляємо сухі інгредієнти і збиваємо яйця з цукром. 3 хвилини взбила яйця з цукром, тепер додаю половину сухих інгредієнтів. Перемішуємо. Вливаємо молоко та рослинну олію. І знову перемішуємо до однорідності. Всипаємо сухі інгредієнти, які залишилися. Вливаємо кип'яток і вимішуємо до однорідності. Наше тісто буде готове. Форму добре обгорнули фольгою, тому що тісто рідке, щоб воно не витікало. І переливаємо. Відправляємо випікатися в розігріту до 170 градусів духовку, час випічки приблизно 50 хвилин. Готовність бісквіту ми завжди перевіряємо на суху шпажку. Бісквіт випікався 55 хвилин. До охолодження форми ми його не чіпаємо. Далі вирізаємо з форми, перекладаємо на решітку і залишаємо на решітці до повного охолодження. Бісквіт повністю охолов, ми його замотуємо харчовою плівкою і перед нарізанням відправляємо на пару годин до холодильнику. Після холодильнику бісквіт краще нарізається, розділяємо на 3 коржі, цього досить для збірки повноцінного тортику.
Бісквіт у нас виходить ну дуже шоколадний, ароматний. Готуйте з задоволенням.